Дизайнер чи замовник витратить десять чи п'ятнадцять секунд, щоб прийняти рішення, варто працювати з вами чи ні. Один із найголовніших навиків, про який буде йти мова – навик продати себе. Ваш головний інструмент у цій професії – портфоліо. Не резюме, не диплом, не лист. Саме візуалізації продають вас як спеціаліста. Якщо ви ще вчитесь або тільки плануєте почати навчання у сфері три D візуалізації, це відео точно для вас. Саме пошук ваших перших замовлень є найголовнішим етапом після навчання, та саме від вашої активності буде залежати, як швидко ви вийдете на постійний дохід у три D візуалізації. У відео про пошук клієнтів у дві тисячі двадцять п'ятому році, що їм писати, де знайти і на що потрібно звернути особливу увагу. Якщо у вас є думки та питання, коментарі завжди відкриті для вас. Підпишіться та поставте лайк, це збільшить ваші шанси на отримання перших замовлень. Один із найголовніших навиків, про який буде йти мова – навик продати себе. Ваш головний інструмент у цій професії – портфоліо, не резюме, не диплом, не лист. Саме візуалізації продають вас як спеціаліста. Дизайнер чи замовник витратить десять чи п'ятнадцять секунд, щоб прийняти рішення, варто працювати з вами чи ні. Якщо ви впевнені у своєму портфоліо, скористайтесь таймкодами та перейдіть до розділу пошуку клієнтів. Тому почніть роботу над вашим портфоліо ще під час навчання. А ось головне, що має бути в якісному портфоліо. десять-п'ятнадцять візуалізацій з різними ракурсами, але з однаково високим рівнем якості. Зрозумілі комерційні інтер'єри, вітальня, кухня, спальня, ванна. Найкраще зробити у стилі мінімалізму чи сканді. Реальні задачі. Беріть справжнє технічне завдання і втілюйте його. Без вигаданих проєктів. Реалізм – це як мета. Світло, матеріали, камери мають викликати сумнів. Це візуалізація чи все ж таки фото? А бонусом, якщо ви вмієте працювати з екстер'єрами будинків, автоматично підвищуєте свою цінність у декілька разів. Замовник оцінить, якщо один фахівець може закрити весь проєкт. До речі, переглянути моє портфоліо можна за посиланням у описі. Підпишіться, мені буде дуже приємно. Як ми можемо виділити візуалізацію некомерційного рівня? Це все видно дуже у деталях. Ми одразу можемо помітити неякісні матеріали. Тканина виглядає як пластик, замість м'якого текстилю, блискуча поверхня без глибини. Немає ані нормалей, ані рефлектів, усе пласке і неживе. Дерево ж схоже на якийсь пластилин. Не відчувається ні структури, ні волокон, ні текстури, ні пористості. Поверхня виглядає дитячою або якоюсь іграшковою. А освітлення не створює жодної атмосфери, немає відчуття часу доби, настрою або реалістичних глибоких тіней. Все виглядає або плоско, або як занадто пересвічений каталог меблів. А до цього всього додаються вже технічні помилки. Неправильна перспектива на візуалізації, тобто камера може бути завалена, або занадто високо, або ж навпаки, занадто низько. Якісь літаючі об'єкти, килими, полиці, меблі зависають у повітрі, об'єкти можуть врізатися одне в одного, наприклад, стілець наполовину в столі, лампа у стіні і тому подібне. До речі, це, це була моя найголовніша помилка на початку.
Після п'яти годин рендеру помітити, як на столі літає тарілка. Порожні сцени з непропорційними або непродуманим простором. З тим, як не потрібно робити все зрозуміло, але що там з комерційним рівнем робіт? Більшість студентських портфоліо після курсу вже відповідають комерційному рівню. Але що я маю на увазі під цим комерційним? Перш за все, це матеріали. Реалістичні і фізично точні. Пористий бетон, м'яка тканина, товсте скло з глибиною. Це потрібно бачити очима. Ще дуже важливо світло. Це, це атмосфера цілої сцени, всього вашого кадру. Ви повинні керувати як природним, так і штучним освітленням, створюючи акценти тінями. Ракурси. Ракурси мають бути логічні, а навіть естетичні. Як побачить це людина після ремонту. Акцент на головному. Постобробка – це вже фінальний штрих, який додає настрій і завершеність. Більш детально про це все ми говоримо на курсі та особливо на нашому марафоні «Результат». Посилання на безкоштовний урок буде у описі. Перегляньте та приєднуйтесь. З вашими портфоліо та навичками ми розібрались. А де ж його розмістити? Використайте всю силу інтернету та розкажіть усьому світу, що ви три де-візуалізатор. Так, це може звучати банально, але це дійсно працює. Дизайнери та замовники шукають візуалізаторів через соціальні мережі, фріланс-біржі та навіть сам Google. Онлайн-платформи для ваших проєктів та кейсів – це Behance, ArtStation, Dribbble. Я особисто користуюсь Behance, адже це найпопулярніша платформа та її зручно використовувати як портфоліо для потенційних замовників. Звичайно ж, соціальні мережі. Це Instagram, LinkedIn, Facebook та інші. Створіть окремі сторінки, присвячені три де-візуалізації. Розкажіть про себе, хто ви, які у вас відгуки, які у вас ціни, що ви вмієте, покажіть себе. Додавайте цікавий персональний контент та регулярно публікуйте візуалізації з поясненням, що ви тут зробили, яке було Т З, з чим саме працювали, з яким світлом, які текстури, рендер. Все. Використовуйте наявні фішки кожної платформи. Фріланс-платформи, Upwork, Fiverr та інші. Створіть профіль за правилами цих платформ. Детально розкажіть, хто ви та що ви вмієте. А якщо не вмієте про себе розказати, попросіть просто про це чат джі пі ті, я саме так і робив. Додайте портфоліо, як саме ви працюєте, за скільки часу ви готові зробити кімнату, деталі та час внесення правок, поетапність виконання замовлення. Вас повинно бути дуже легко знайти, зручно подивитись ваші роботи та просто з вами зв'язатись. В ідеалі одне посилання у шапці профілю, яке веде на всі соцмережі та презентацію вас. Комунікація з клієнтом на перших етапах. Це дуже важливий момент комунікації, адже дизайнер зазвичай звертається одразу до декількох візуалізаторів. Та тут важливо швидко обробити його запит. Завжди тримайте під рукою шаблони відповіді на типові питання. Сформуйте ціну та типові замовлення, кухня, вітальня, приміщення площею п'ятнадцять чи двадцять метрів та подібні. Одразу поясніть, як ви працюєте, які етапи створення візуалізації, час створення після отримання Т З, за скільки ви встигнете внести правки від дизайнера, скільки потрібно буде часу на фінальні рендери, якими частинами ви приймаєте оплату за замовлення. Швидка відповідь та розуміння таких аспектів роботи не дасть дизайнеру сумніватись у вашому професіоналізмі та шанс співпраці серйозно підвищиться.
І пам'ятайте, завжди посміхайтесь у повідомлення. А за таким принципом я отримав одне із замовлень на Upwork на тисячу двісті доларів. Я написав дизайнеру з Нью-Йорку на цій платформі, їй сподобалось моє портфоліо, та ми домовились про початок співпраці. На цей кейс я зняв детальне відео за посиланням у описі, тож обов'язково його перегляньте. Останнє, про що я хотів сказати, це активний пошук. Конкуренція у сфері є, і для отримання своїх перших замовлень потрібна максимальна активність у соціальних медіа, фріланс-біржах та в Телеграмі чи Діскорд-чатах. Ніколи не бійтесь написати чи запропонувати себе. Навіть якщо дизайнер вам не відповість та ви не отримали замовлення, він побачив ваше портфоліо та може зв'язатись з вами через певний час. В мене є такі кейси, коли дизайнери і замовники писали мені навіть через півроку, бо в них тільки з'явився проект і їм потрібна була нова людина. Вони просто запам'ятали моє повідомлення, моє портфоліо і через певний час повернулись до нього. Побачили, що проєктів стало більше і вирішили зв'язатись зі мною. Тож не забудьте підписатись. Тут про три D-візуалізацію, навчання та фріланс. А у коментарях відповідаємо на всі ваші запитання. Бажаю якнайшвидше отримати свої перші замовлення і до зустрічі!